Останнім часом в Києві е, продається багато квартир е, на вторинному ринку від юридичних осіб. Я не знаю, з чим це пов'язано, або це якісь е, компанії, які беруть людей на догляд, да, там, е, якісь договори з ними заключають цього пожиттєвого до- догляду за людиною. І коли людина помирає, потім ці квартири продають. Або, можливо, це якісь фінансові компанії, знаєте, що там люди закладають квартири під е, гроші, потім не можуть виплатити. Ці юридичні комп- е, фірми, ну, забирають квартири і виставляють їх в продаж. Можливо, і так. Але ось, ну, якось частенько таке, такі випадки у мене трапляються, ну, саме такі квартири, вроді і там локації нормальні, і ціни більш-менш нормальні, ну, юридичні особи. І мене, якщо чесно, це трошки, знаєте, там е, смущає, скажімо так. Я своїм клієнтам їх не пропоную, тому що, ну, не хочу для своїх покупців, щоб були якісь проблеми. Хай вони там, можливо, знаєте, куплять їх е, трошки дешевше ринку, але потім бігать по судам. Ну, якби я не хочу, щоб вони бігали, і не хочу, щоб у мене якісь там проблеми були із-за цього. Тому я ці квартири і не пропоную своїм покупцям, тому що, ну, там юридичні особи мені не дуже подобаються.